Пам'ятаєте вісьмірку, да, я казав? Спочатку пасивні негативні емоції, потім активні. То я був в цьому сценарії, коли я був в пасивних негативних емоціях. І що мені допомагало? Мені допомагало пізнання себе, мені допомагала література, мені допомагало спілкування з людьми, е, мені допомагало, навіть коли боляче, коли ти йдеш в цей досвід. Просто йдеш, окей, він мені ж не просто так потрібен. Да? Е, мені допомагали різні групи психотерапевтичні, там, де ми там по сім місяців вивчали один одного. Завдяки цьому колу е, ми підсвічували один одному набагато таких речей. Да? Е, мені допомагало хобі, коли я можу самовиразитися, коли я можу реалізувати свої якісь бажання, да? Подавлені бажання. Мені допомагав спорт, тому що спорт теж розряджає. І, звичайно, креативність, тому що коли ми легалізовуємо свої негативні емоції через креативність, ну, як на мене, це навіть піти в студію просто помалювати там з мамою чи з будь-ким з ваших рідних, це теж крутий дуже досвід. Тому що ви в цей час голова дуже перезавантажується. Да? Е, що би ще від себе добавив, що я не пробував в своєму житті, це однозначно щоденник емоцій, де просто оцифровувати, обдумувати це, кожен день дисципліновано над цим працювати. Я би е, відслідкував це, от як я казав про щоденник агресії, який я веду, так само про емоції. Це однозначно пошук наставника, хто десь в подібному був. Це пошук внутрішньої опори в собі, не, на, не в комусь, а в собі. І коли ці моменти будуть знайдені, стане легше взагалі працювати з такими емоціями, тому що ви почнете їх реалізовувати, ви почнете їх виплескувати, ви почнете їх усвідомлювати знову ж таки. І розуміти, для чого вони вам, від чого вони вас захищають. Дякую.